Машина часу існує. Це доводять закохані в наше місто дизайнери з Xvision Creative Studio і бізнес-інкубатору InkB. Вони безкоштовно навчатимуть 3D-графіці і моделюванню, аби кожен охочий зміг долучитися до створення фільму ретроспективи про Чернівці.
Робиться просто погляд в минуле, щоб згадали люди, які були Чернівці раніше, як вони виглядали, як по ним пересувалися трамваї.
На основі старовинних фотографій з зображенням Чернівців буде створено фільм-візуалізацію історії міста. Засновники проекту прагнуть, аби це кіно стало брендом Чернівців, адже аналогів відео відродженню нашого міста немає.
Щоб цей проект побачили всі. За кордон, вся Україна, особливо Чернівці. Це наше найкраще місто на землі, і ми повинні це запам'ятати назавжди і показати людям. У нас архітектура така, яка варта уваги всіх людей.
Директор дизайн-студії зазначає, навички, які здобудуть тут люди, знадобляться їм у багатьох сферах.
Качественная визуализация на данный момент, она является самой продаваемой в наше время, в принципе, во всех странах.
Учасників навчатимуть усього, що необхідно для 3D-графіки і анімації.
Начиная от моделирования, то есть от самых примитивов до самых глобальных проблем, которые могут быть в такой индустрии.
Серед тих, хто долучився до проекту, є і Юрій. Чоловік каже, він у захваті від того, що працюватиме над таким масштабним історичним фільмом.
Аналогів якби такому проєкту немає в СНД, і це дійсно було би цікаво самим чернівчанам, так як на даний час ми маємо тільки самі фотографії і відео, це було би дійсно цікаво подивитись, як воно було.
Усіх, хто хоче долучитися до створення фільму ретроспективи про Чернівці і навчитися 3D-графіці, організатори запрошують на реєстрацію 24 липня на 17:00 в приміщення Шевченківської районної ради.